Російська співачка, путіністка Бузова, яка підтримує криваву політику Кремля і геноцид українців, втікала від українців у Швейцарії.
Только что вышло существо по имени Ольга Бузова. М, Ну, вообще мы с ней а, поговорили, если это можно назвать диалогом.
А от соліст гурту Би два Єгор Бортник накричав на росіян: "Ви в в Росію я більше не повернусь". А також український співак Юрко Юрченко розказав, як вперше попав під обстріл та чому вирішив піти в З С У. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Что происходит вообще? Я не понимаю.
Что не так?
Отже, українські туристи зняли російську зірку, чи то співачку, чи то ведучу Ольгу Бузову, яка приїжджала на окупований Донбас підтримувати окупантів.
На сегодняшний момент э, нет дела, потому что пока кто-то говорит, я делаю. То есть мы можем все что угодно говорить и, и продолжать. Вы знаете, я многофункциональная персона, как вы заметили. Пока кто-то говорит, мы делаем. И непосредственно эту гуманитарную. Если я могу, а я могу и хочу помогать людям, которые в этом нуждаются, то я поняла, что я буду это делать. Все, что я могу, я буду делать. И, конечно же, большой акцент а, мы делаем на помощи детям.
Переселенці з Бородянки Київської області в одному з готелів в швейцарському Цюриху спіймали російську співачку Ольгу Бузову і хотіли у неї розпитати, чому вона так активно підтримує війну і сам путінський режим. Але у відповідь на запитання щодо України артистка швидко втекла. Про це кореспондент НЕТ розповів Андрій Белясник, який фільмував цей інцидент.
So, what, what time is the, the flight?
А что, в Украине детей убивают, а тут россияки стоят? Интересненько. А ну расскажи.
Пусть расскажет, как она поддерживает войну. Или тебе, Бузова, показать кадры детей разбитых городов?
Оля, подойди сюда. Что ты боишься? Что ты тікаєш? М?
М?
Сволочь. Пошли.
Вот мы сейчас возле э, отеля э, The Dolder Grand. Это один из самых лучших дорогих отелей Цюриха. И только что вышло существо по имени Ольга Бузова. М, Ну, вообще мы с ней э, поговорили, если это можно назвать диалогом. Она просто трусливо убежала в лифт, и все, то есть она никак не отреагировала.
Після втечі Бузової, за словами Андрія, персонал попросив їх залишити територію готелю. На це українці поскаржились менеджеру закладу на те, що вони приймають і обслуговують росіян.
Персонал заявив, що нас не хвилює, чим вона займається у вільний час, а те, що вона підтримує війну, ще довести треба. Це тільки ваша думка, додав Андрій. Українець також додав, що його сторінки в соцмережах вже зламали. Дуже багато хейту. Росіяни щосекунди пишуть, шлють ботів. Нагадаю, що Ольга Бузова активно підтримує політику російського диктатора Путіна, через що у жовтні двадцять другого року потрапила до санкційного списку ер ен бе о.
Группа Би два создала ровно через после нескольких месяцев, когда все это началось, самую главную антивоенную песню, это «Колыбельная».
Но не звери нажимают курок, а люди.
А от російський рок-музикант і соліст колективу Би два Лева, справжнє ім'я Єгор Бортник, влаштував конфлікт з підписниками на своїй сторінці в Інстаграм. Музикант написав, що ні за що не повернеться в Росію. Далі Льова Би два відповів на кілька інших коментарів. Конфлікт стартував, коли один з підписників привітав музиканта з Днем Перемоги. Після цього в коментарях почалася суперечка, в ході якої музикант назвав росіян в зазначає главред. Ви Ви перекреслили всі свої досягнення, та й досягнення були спільними з Україною та Європою. Все, що викликає зараз путінська Росія, тільки огиду і гидливість. Я жодного слова забирати не збираюся. Путін і вся його розумово відстала шваль знищила нашу країну. Читайте ваші мракобісні лекції у військкоматі. З явним обуренням написав Льова Би два.
Но не звери нажимают курок, а люди.
Зараз група Би два гастролює по США. Як пишуть російські ЗМІ, раніше у колективу був запланований концерт в Москві на десяте червня. Проте зараз на сайті групи інформації про нього немає.
Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає.
Друзі, усім привіт!
Український співак, який став на захист рідної землі з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Юрко Юрченко, фронтмен гурту «Юркеш»,
Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає.
в інтерв'ю програмі ЖВЛ згадав, як на початку двохтисячних ледь не почав будувати кар'єру в Москві. Юрченко, який спочатку захищав Київ, а потім відвоював Харківщину, розповів, як пішов воювати, не маючи досвіду.
Я навіть був зв'язківцем. Тобто на, на, на мене полишали всі рації, всю цю чепуху.
І сказали, іди прошивай їх, а я це вперше бачу, нічого не знаю, Ютуб в поміч. У мене взагалі не було військового досвіду.
Я був щасливий, що я потрібен тут і зараз.
За словами Юрченка, він не радився з близькими стосовно рішення піти воювати.
Ну, а хто їх питав? <laughs> Я ж не питав мам, мам, можна я поїду повоюю? <laughs> Ну, це вже ми дорослі люди і в кожного свій вибір.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати.
І будуть люди на землі.
Як відомо, на початку двохтисячних Юрко поїхав до Москви, але не витримав там більше двох років.
Тоді вже було зрозуміло, що це клоака. Ну, найгіршого місця на землі я не зустрічав.
А я побував, в принципі, дуже в багатьох місцях.
Все погано, все загниває, всі злі, всі проти один проти одного.
Я знав весь російський шоу-бізнес і міг собі побудувати кар'єру, але я там не зміг, зазначив він.
Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Я, так і всі українці, чекаю контрнаступу і хочу в цьому е, брати участь. Я хочу дійти, стати на мавзолей, попісяти на Червону площу. Це моя мрія.
Ця тумани в голові, дурмани таке, ніби як малим було. Я знов напився, сам не розберуся, казала ж мені бабуся, не спіши. А я не послухав, не хотіли мої вуха слухатися. Тепер я не знаю, бабусі вже немає, не знаю. У моєму колі забагато молі з'їли, суки, татів кожух. Я сам же дядько і не скаже батько, не скаже батько, не знає. А я встану рано, заховаюся в тумани, добре мені. Стеляться тумани в голові моїй дурмани, темно мені.